Права ззаді.
Захар.
Права низ.
Давай, піднялись вперед, пані, гра почалась. Ближче, ближче, Захарчик.
Коти. Підпирай ближче! Тимофій! Розрив величезний у вас. Ференц, дивися уважно, Ференц, крути головою, Матух.
Що, нічого, там піджали. Макар, виганяй. Кажи, хай накривають гравців.
Сем, забери вище, Сем. Забирай, Тимофій, ширше.
Ближче! Максим, іди відбір!
Воротар, відкривайся, Макс!
Ви, Захар!
Ворон,
Захарчик, права ножка, маленький. Не пали.
Короче, підніми.
Ближче, Захар, не кидай, не кидай. Спокійно, швидше, передач. Добре. Діма, ну точно, Макс, відбір.
Віддай, віддай, віддай!
Іди, Макс, вперед. Захарчик, права ножка. Давай, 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 біжи, біжи вперед, біжи вперед, біжи вперед.
Ференц, відкрийся, Матух.
Сідай, сідай. Гравців розібрати. Ківер, не дивися в м'яч.
Ближче і низ.
Ківер, ти дивишся в м'яч.
Корольчук бере м'яч.
Де твій гравець?
Іди туди, він далеко б'є. Соколюк, іди сюди.
Де твій гравець?
Макс, розбіжись, от є.
Молодець. Ваня!
Тимофій, ближче і низ.
Ваня, тільки Діма! Стій!
Нижче. Так. От, відкривайся там.
Простіше зіграти.
Давид, відкривайся, Давид.
Ближче! Ближче!
Відкривайся, Матей.
Та ближче!
Ще відкривайся, не стій. Ще, думай, що далі. Відкривання має бути. Корочук ближче, Макс. Тимофій, ближче підіпри. Говоріть, хто на м'ячі.
Максим, втікай туди вперед, на чужу сторону!
Ширше, Давид, ширше, Давид.
Біжи туди, йди, Захарчик!
Воротар грає.
Та...
Сам, сам набирай. Йолки-палки.
Бровка, Вань, по лінії сильно!
Подивіться вперед, їх там троє. Назад, Давид, це не твій, нижче, Давид.
Давай на швидше!
Тимофій, добігай.
Ще раз, Ваня, ще раз. Максим, іди вперед, туди йди, геть. Не треба назад іти тобі. Макс, не йди назад, взагалі не треба.
Сем, там ноги заряди. Віддай.
Добре, Мака, ближче, ближче.
Не пусти вперед, Семен грає.
Корпус, молодець, вперед зіграти.
Давай, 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 навіжи, Давид.
Умнічка, просто.
Ще навіжи, хорош. Молодчина. Давай, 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 ще.
Простіше, спокійно, спокійно.
Тимофій, ноги заряджені. Пів оборот. Відкритий м'яч, пів оборота.
Та швидше, раз, два, раз, два. Ваня, швидше.
Ференц, центр, шостий номер, Матух.
Добре, молодець.
Давид вуще, Давид вуще, не треба по ньому грати. Рахуй гравців.
Та Діма, віддавай передачу.
Рахуй так, як 2-2 партнера.
Бити! Бити!
Та Макс, іди м'яч забери, блін!
А, Макс молодець.
Їде, їдь.
Всіх заплутав.
Біжи, біжи, біжи.
Максим!
Рука візьміть. Стій. Добре. Артем, не випускай за спину, хлопчика, будь уважний.
Вперед, оп, Макс побіг, Макс, біжи, дай йому сильно!
От, не випускай.
Максим, чого ти не забереш м'яч?
Не дивіться, як м'яч летить, нав'язуйте боротьбу. Давайте приймати. Ширше, вище.
Гравці, гравці, Макар, справа, Макар! Ваня вище, давай, давай.
Вуще, Тимофій, вуще.
Забрати!
Все міняй.
Ближче!
Все міняй.
Да, Макс, іди, іди, іди! Це наш м'яч, іди сюди, бери Макар м'яч.
Так, у вас має бути в дальню ногу, не давайте поперечник Артем, дай йому запустити, проскочить.
Оп, Захарчик один, Захарчик один, Захар, біжи! Дай йому в зонку. Молодець.
2 в 1 маєш честь.
Добре, від воріт, добре, сіли назад, гравців розібрати. Діма, піднімай гол, Діма, Дім, віддай передачу.
Перед кожним турніром думаю, як би це так зробити, що я на дітей не кричав. Але потім воно все закінчиться одним і те саме. Стараюсь не фільтрувати. Хоча, ну, не критикувати.
Перед кожним турніром я думаю,
Тимофій, вище до середини, бо тут один і той самий варіант для передачі.
як я маю Тадею нічого не говорити.
Давай, давай, через коротку тут вийдеш через Давида. Тимофій 2 в 1. Тимофій грає і 2 в 1 відрізай, Давид.
Макс, вперед, Макс, вище йди, Макс, вище йди, Максим, вище.
Низько. Зараз на третього дьорни, вверх, вниз. Хорош, Давид.
Простіше, простіше. Та простіше.
Просто!
Здорово, Давид, браво.
Ну.
Назад, Соколюк перелетить. Воротар грає. Плотну ногу. Відкривай. Воротар, відкривання, Марк.
Браво! Ближче!
До м'яча, Соколюк. До м'яча.
Наш м'яч, бери м'яч, Захар.
Тур, ходи.
Діма, Захар, Захар, ширину, ширину.
Там напад замість Сема, ну я не знаю, що це. Саш.
Макар лівіше, Макар лівіше.
Тимофій, уважно контролюй суперника.
Макар!
Замість кого?
М'яч з лівої сторони, Ваня підіймається, ти закриваєш зонку. Макар, сідай назад, сідай нижче.
Сильно грає. От Нарула може попробувати.
Діма зліва гравець, Захар ззаді гравець.
Ого, Давид, що є? Жовта?
Все ближче.
Там жовтенька, прям така гарна жовта.
Ближче, Захар! Добре, наш м'яч, молодець, бери, бери м'яч, Макар. Штрафну, штрафну кидай.
Уважно, гравців беріть, буде вбігати. Тимофій, будь уважний.
Діма далі, Діма далі.
З ким ти граєш, Тимофій?
Сильно, перекинути першого, перекинь першого.
Корочук, ноги.
Молодець.
Його не дай зачепити. Дай, Тимофій, молодець.
Подача, Макар, подача треба. Добре.
В нього поб'є, в нього!
Тренер, коли будемо мінятися?
Дім, Діма, Дім!
Сем! Семен! Семен!
Ти спиною до воріт, зупинись, спокійно, вперед, вперед, давай.
Іди туди. До центру поля стань. Вони за тобою підуть.
Захар далі, Захар далі, Захар далі.
Ззаді Соколюка стань, Корольчук, ззаді Соколюка. Він туди кине.
Макар вище, Макар вище. Молодець.
Так. 10 хвилин грає.
Подати, подати, подати або бити швидше.
Ще 4 хвилини, Макс. Бо ти робив заміни, а він, значить, все відсидів.
Ближче!
Ширше, Соколюк! Кому він має віддати пас?
Сідай, Ваня, сідай, ззаді гравець, Ваня.
Тимофій, відкривайся та не дивіться футбол! Ференц, вище, Ференц!
Я
Ференц, ти граєш в центрі поля, що ти тут робиш? Та вступайся звідти. Вище йди. Не стій біля суперника, шукай місце на прийом, Матей. Хорош.
Діма!
Шкода, що немає першого другого тайму, щоб можна було щось підкоригувати.
Ага.
Зараз багато що можна змінити, але вони туди підготували. Араби їм сказав, що вийшли вище. Під час виходів від воріт.
Фактично можна було би робити два тайми по 12 хвилин, наприклад, якось так.
З переходом.
Та. Міняється воротами, міняється всім.
В нього йдіть, м'яч вгорі, ви дивитесь, як він приймає верховий м'яч.
Давід зліва, зліва, йди, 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 да, давай, йди.
Ширше, Соколюк.
Нульовий.
Так, біжи за спину, Артем.
А ви знаєте?
Це його тренування, він
Бери м'яч, Рома, що ти дивишся по сторонах? Рома, бери м'яч!
Да, я знову.
Ківер, Ківер, веди м'яч. Не трой, Льош, постав.
Ти справа в захист.
Ківер, іди веди м'яч. Ширина, Макар, і ширина. Макс, вперед, Захар, справа! На бровку, Захару. Захару на бровку. Оп, Давід, Давід. Давай, ну Ківер, ну що ти ждеш?
Соколюк, вужче до середини, ти не страхуєш гравців, Соколюк.
Я може треба заїхати. Таке щось вибивало, таке біле.
Як він там приймає вас два захисника, він один нападає.
Вставай, вставай, Навчик, вставай. Артур, як я тебе можу випустити на поле?
Пауза, пауза, пауза. Соколюк центр, Ференц зліва, Ференц кидає аут, Давид до мене, Артур справа.
Та шум, отак.
Справа, так, Кравчук, справа півзахист.
Артур. Назад, Макар, назад, Макар!
Хрещення роби Ференц, на його позицію стань.
З ударом!
Ти головою не дивись футбол.
Та Макар швидше, ну не можна так, Макар!
Хорош, Тем.
Ближче, Ківер, ближче, він знає, що робити.
Ширше, ширше!
Не кидай, не кидай, та ну!
Хорош, Тем, сам, давай, давай, давай.
Рома, грай вперед, просто.
Браво, Тем, молодець. Молодчинка, йди туди, забирай їх, там відпочинеш.
Назад. Макар, Макар, так не можна.
Дивись, Тимофій, на Соколюка один в один виведе.
Макар, Вань, Рома, ззаді гравець, Ківер, дай Бог, гравець.
Перебий, перебий, просто перебий. Йди за спину, Соколюк, біжи, він віддасть, біжи!
Ваня, добре, Мака, дай, дай, дай Максиму, дай, Макс, біжи, Макс.
Назад! Спина, Артур, тебе гравець.
Молодець.
Добре, браво, ще!
Вау!
Ще!
Подвійний сейв!
Ще, браво, Матвій, добре, молодці, молодці, все добре, умнички, браво!
Без капців, але сейв!
Назад, гравці!
Два рази вберіг.
Не спіши! М'яч на лінію постав! Соколюк, відкривання, Соколюк, відкривання, Соколюк!
Ближче, дава, відбір! Макс, іди вище, відбір!
Хорош!
Ківер, сідай, Ківер, помагай!
Підпирай, Артур, підпирай, Тимофій гравця! Підпирай, Тимофій!
Чуть-чуть дісунься.
Зараз вийдеш мовчки, кепки познімали.
Пас! Страхуй, Тимофій, страхуй!
Сам, сам! Да! Біжи, біжи, Заха, біжи, йди, йди, йди!
Хорош, Артур, передача!
Зупиняй, ні, добре. Рома, Рома!
Йди ближче, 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 ближче! Тимофій, ближче!
Давід!
Корольчук, ближче, Артур, підпирай центр поля! Він сюди буде кидати!
Добре, молодець.
Тимофій, він сюди буде кидати, стань отут. Не центр крий, а наоборот стань тут, він сюди кине.
Да,
Артур страхує.
оп! Та ні, не в його, а в лінію. Що ти не відбираєш, Захар?
Борись, Арсен, нав'яжи боротьбу!
Дай, дай, дай! Ще!
Сем до мене, Сем. Відпочинь.
Сильно, сильно в лінію, сильно в лінію.
Спина, Ференц, перелетить вас зараз 5.
Максим, іди вперед, Макс, іди вище. Просто по лінії, да, молодець.
Кажу, перелетить. Ви не ставайте, коли аути, ставайте наоборот ближче до лінії, щоб ви туди відбивали.
Кашуба, вперед, Кашуба, іди сюди. Максима за шиворот.
І отак.
Максим, та ні, вперед, сильно, вперед, сильно вперед, давай, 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 давай.
Ференц, до лінії стань. В лінію стань, вот.
Молодець.
Я
Двоє.
Ще раз, сильно, сильно.
а він
Та ну Макарчик, штрафну треба
Хорош, все, Матух, нав'яжи.
де я бачу, де там
туди. Добре, набирай, Заха. Набирай, Заха, ближче.
Назад не вийде, небезпечно.
мені це як Ламін Ямаль.
Побровці, Тимофій.
Ти таке зробив.
Добре, молодець, Макар, бери м'яч. Штрафну. Ківер, Ківер, на подборі. Іди сюди. Да, стій. Кашуба, дальня штанга, дальня штанга, дальня штанга.
Один в центр і другий ззаді, щоб ви один одного страхували.
Тренер може
Макс, Макс, штрафну йди.
Тут, Льов!
Захару біжи.
на право.
Кидай, кидай вперед, кидай вперед.
Можна на правому фланзі. Замість Корольчука.
Бити, браво! Добре, бити! Добре, добре, супер, молодці! Дядь Вась, дядь Вась, не можна, будь ласка, добре?
Він грає добре, ми міняємо тебе замість Ференца в центр.
Ні, Матвій зліва.
А він зліва?
Так.
Значить, ми зараз граємо більше оборону, міняємо
Капець.
Добре, Макс, ще!
замість Тимофія Семака грає.
Раз, два, швидше, швидше, бити!
В нього один поб'є!
Да, Мака, браво, браво, браво!
Тимофій, Семака, відпочинь, йди назад. Не хочеш, йди назад, Тимофій грай, Семен до мене.
Нам треба ті оранжеві шнурки перезав'язати, бо в нього капці злітають.
Ходи сюди. Грай там, де грав. Що ти хочеш? Ходи сюди, я не розумію, де ти хочеш грати? Там стоїть троє чоловік, ти їм віддаєш пас, Марк.
Добре, добре, давай, Кашуба, делай!
В нього поб'є.
Ні, ну
Вітай.
Добре, добре, ближче, ближче, Захарчик, без фола, без фола!
Хорош, вітай, вітай, вратарі!
Покидай, покидай!
Давид, там бігти треба, Давид!
Набирай, сам, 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 біжи в віру.
Уважно спина.
Та не можна так робити, швидше, Заха, відбір!
Низ. Ширина!
Кашуба!
Просто, Артур.
Играй! Играй!
Добре, Артур!
Перете самі собі. Дуже низько сіли. Бери, Семен ззаді до
Кашуба! Іди сюди.
27 номер, в нього капці розв'язані, йому важко бігати, я з того, що я замітив.
Макс, дограй момент, бо Артур треба шнурки зав'язати.
Макс, Макс!
Зараз я поміняю. Артур до мене, Семен справа захист.
Максим, Максим, сюди, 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 дивись.
Губік, не спіши. Ти граєш справа півзахист, Корольчук, вище.
Сзади. Конечно, ще буде багато всього почати. Ближче, Мака, ближче на прийомі! Да, Мака! Ев!
Обіруй.
Просто, просто вперед! Дати бал, пас! Вперед! Діма, сідай, опускайся, Діма, помагай. Давід вперед, Максим вперед, да, да. Ближче, ближче, ближче. Молодець. Дай пас, дай пас, дай пас. Дай. Умничка. Ближче, Макар, ближче. Не кидайся, не кидайся, не кидайся, не кидайся. Та догоняй, давай, давай, давай. Молодець, молодець, нічого, нічого, умничка.
А де Тадей?
Все, тихенько, без емоцій, сідай, молодець.
Бо я щось не бачив.
Макар, сідай за гравцем. За шиворот вверх.
Там, де я ходжу, він є, бо я там, де я ходжу, його не бачу.
Пас, Давід!
Ні, він хай йде сюди. Там тренер, тому що тренер Богдан сказав, що всі
Назад, Давид!
Ай, умничка, браво, набирай сам.
мають бути тут. Га?
Добре, ще раз.
Тамон, спина, все!
Ну, гра на першому полі має бути, на тому, що попередньо, так?
Ідіть від лінії. Від воріт.
Ага, добре, тоді окей.
Добре, сідай, сідай, Давід уважніше, Дава, справа, Дава!
Ну давай.
Справа!
Хлопці, з ким ви зараз граєте, не пам'ятаєте?
Макс, вище! Давід, сразу відбір, Максим, сразу відбір.
Перець, діагональ. Давид, забери вище.
Назад, назад, Діма, Діма, злівий игрок, Діма.
Перець, грай!
Та Діма!
Дай!
Раз, два, раз, два. Швидше, не можна вождіння.
Йди, йди, Соколюк!
Добре, ближче, Ваня, ближче, Ваня.
І!
Як? Так. Ну, то чудо, що закотився. Воротар випадково випустив, молодець.
Давай, давай, не здаємо! Сем, уважно, Сем!
Який обідний для воротаря гол.
Сем, уважно я тобі кажу, ти ззаді граєш!
Не трогай м'яч.
Де Артур?
Випустив м'яч.
Артур, ходи сюди.
Попроси, попроси.
Макс, ворота стань! Тригуб'як, ворота стань! Та в лінію стань!
Та Захар, що це, Захар?
Хто ж Костю літає? Дай він дивиться.
Давай вище, вище, Ваня, нема гравців.
Давай, забирай вище, йди за спину, давай.
Вище, давай. Права сторона, права сторона.
Перець забирай.
Ближче, Ківер, не кидайся, не кидайся, ближче. Ківер, ближче. Чого ти? Біжи сам, сам, сам.
Ось тут нав'язати. Сам ближче, Семен!
Швидше, швидкість. Захар, що з тобою? Ближче.
Семен Костю літає.
Там перекрити гравця найди, Максим. Давід справа. Голова, голова.
Ти, Давид, йди, йди, не дай прийняти, нав'яжи боротьбу.
Корпус, корпус, корпус.
Підбирай, Семен! Сем, йди сюди. Іди сюди. Я скільки маю кричати?
Льоша.
Так, давай, момент.
Давай!
Назад, перед, назад!
Захар, всередину йди!
Вище, бо перелітає вас трьох. Ще, Давид, зачепись! Молодець! Артур, стань сюди в лінію, він в лінію. Провір!
Ближче, ближче!
Провір, те!
Просто, просто, просто!
Спина, алло! Артур, спина, гравці! Як ви стали? Там гравець вільний, що ви не стали? Йдіть!
Забирай сам! Біжи вперед! Дай, дай!
Справа, гравець! Бляха, муха, це катастрофа.
Та Захар, віддай передачу, Захар!
Іграй!
Матей зробив букву Ельфа. Буква
Ілюк, дограй, Артем, дограй момент!
Та ну! Вони йому постарати.
Де Семен?
Давай-ка, все правильно, Діма, граєш!
Свен, я не розумію, ти в футбол хочеш грати чи ні? Я тебе випустив, я тобі кричу раз, другий, третій, ти ходиш пішки. Я тебе тоді ні в напад, ні в захист не пущу, ти будеш такі речі робити. Що за безвідповідальність така? Ти, Давид, ти!
Грай, грай, давай!
Ти за спину! Давид, для чого спиною? Та за спину йому рвани.
Сильно, дав, біжи, бровочку.
Біжи, братан.
Захар, все добре, Захар!
Спина.
Еміна, який рахунок?
Все
Давид, стань сюди в лінію,
1-0
добре, грай сильно.
місце там
виграємо.
Та відкрийся, відкрийся.
зараз буде сюди кидати.
Є, Вань. Вань, просто, просто, Вань, просто, Вань, швидше!
Давай, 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 забирай. Йди, йди, там заберем в куті, йди!
І!
Даня, хто? Корочук, іди туди, Макс.
Добре, нічого, нічого, молодець.
Корочук, ти граєш справа півзахист. Макс, ти граєш справа півзахист, швидко.
Уважно з гравцем, Захар, що ти шльопаєш?
Того лінії гравець.
Грай! Пропускай, ближче, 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 ближче! Біжи, давай, йди! Добре, наш м'яч, бери м'яч, бери м'яч. Сильно, сильно в лінію, біжи, давай, давай в лінію.
Назад, Давид, лінію стань.
Та ні, не треба йому в ножки, дивись де лінія. Так що десь де лінія. Добре, подякували за гру, молодці.